Чому у Житомирі не планують відновити рух трамваїв?
На сьогодні це близько сорока кіловат один трамвай. І враховуючи, що на квартиру потрібно близько п'яти кіловат потужності, ви можете порахувати, або їде трамвай, або певна кількість населення не має електропостачання в квартирах.
Які зміни у виплаті субсидій відбудуться з першого лютого?
Відміняється ця безготівкова можливість виплати, а кошти, якщо людина отрим... відкрила рахунок у банківській установі, вони будуть зараховуватись на рахунок відкритої банківської установи, і це будуть кошти людини.
Захищав Донецький аеропорт і звільняв Гостомель. Історія десантника Сергія Деки.
І коли на нас цілилися вже із переносного зенітно-ракетного комплексу, якби була осечка в снайпера, в принципі, все могло піти по інакшому сценарію.
Через дефіцит електроенергії трамваї у Житомирі поки не їздитимуть.
Була створена робоча група щодо роботи міського електротранспорту в умовах воєнного стану. Поки що на даний час спроможності випустити трамвай на лінію немає.
Якщо трамваї курсуватимуть, то можливі перебої з електрикою у помешканнях містян та на підприємствах, каже директор з експлуатації електричних мереж Житомиробленерго Олександр Шебестюк.
Роботи вони все-таки вимагають тривалого часу для себе. Більше тут питання. Коли ми маємо потужність одного трамваю від тридцяти до сорока п'яти кіловат в залежності від пори року, тому що в трамваях так само є опалення і воно ж таки знову електричне, то можна вважати, що на сьогодні це близько сорока кіловат один трамвай. І враховуючи, що на квартиру потрібно близько п'яти кіловат потужності, ви можете порахувати, або їде трамвай, або певна кількість населення не має електропостачання в квартирах.
Рух трамваїв у Житомирі зупинився шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Працівники Т Т У здійснили їх технічний огляд та поставили на зберігання. Водіїв трамваїв та слюсарів перевели на простій. За словами Сергія Лазарєва, вони отримують близько сімдесят відсотків заробітної плати.
Зіпсується якби обладнання, ну, влажність у нас как бы э, ізоляція порушується, але перед виїздом на лінію в этих тестових прогонах вони нагріваються двигуни, і ізоляція, параметри її приходять до, до, до норми. Що стосується трамвайної колії, ну, її заносить просто в піском, грязью, але наша служба колії, якщо ви, може, бачили, хоча трамвай не рухається по городу, але служба колії працює, вона вичищає, особливо криві, де трамваї поворачуються, стрілочні переводи.
Якщо рух трамваю відновлять, то технічний стан вагонів спочатку тестуватимуть, а потім вони будуть виїжджати для перевезення пасажирів. Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.
Починаючи із першого лютого дві тисячі двадцять третього року, жителі області, які отримують житлові субсидії, повинні будуть самостійно переказувати гроші за спожиті послуги комунальним підприємствам. Раніше пільгову оплату за воду, теплокористування, електроенергію та інші послуги здійснювали відділення Ощадбанку та Укрпошти. Про це Суспільному розповіла заступниця керівника головного управління пенсійного фонду в області Світлана Антонюк.
Відміняється ця безготівкова можливість виплати, а кошти, якщо людина отрим... відкрила рахунок у банківській установі, вони будуть зараховуватись на рахунок відкритий у банківській установі, і це будуть кошти людини. І е, якщо в особи не відкрито рахунок, ці кошти будуть перераховані на рахунки в Ощадному банку, і вже особа повинна е, підійти в Ощадний банк і отримати ці кошти. Або ж відкрити рахунок у Ощадному банку, або відкрити рахунок в іншому банку для подальшої можливості перерахування цих коштів на рахунки, відкриті в якомусь іншому банку. Тобто, починаючи ось уже в лютому місяці, Ощадним банком не будуть перераховуватися ці кошти на надавачів комунальних послуг, на організації, які будуть надають комунальні ці послуги. А особа повинна отримати ці кошти і за ці кошти вже сплатити комунальні послуги.
Людям, які житлову субсидію отримали раніше і не мають підстав змінювати її розмір, не потрібно відвідувати відділення пенсійного фонду, каже Світлана Антонюк. А пенсіонери і далі за бажанням отримуватимуть субсидію через відділення Укрпошти у день виплати пенсії.
Що стосується непенсіонерів, тобто осіб, які не отримують ще пенсії, цим громадянам потрібно буде за отриманням коштів на житлову субсидію, потрібно буде звернутися на саме відділення зв'язку і в подальшому визначатися, або відкрити рахунок у банківській установі і будуть ці кошти зараховуватися на рахунки, або все ж таки продовжувати отримувати саме з е, приходити у відділення поштового зв'язку і отримати ці кошти, тобто без доставки додому. А пенсіонерам ці кошти можуть доставлятися додому разом із пенсією.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Суспільне, Житомир.
У дві тисячі двадцять третьому році бюджет Житомирської області складе три мільярди гривень. Це на шістсот дванадцять мільйонів менше, ніж торік. Через вторгнення росіян зменшили видатки на всі сфери. Зокрема, на утримання закладів виділили майже один і вісім мільярдів гривень. Це на чверть мільярда менше, ніж торік. Найбільша частина – мільярд сорок один мільйон – виділили на заклади освіти. Це на сімдесят один мільйон менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Соцзахист – триста вісім мільйонів, охорона здоров'я – сто дев'яносто три мільйони, культура – сто двадцять шість мільйонів гривень, спорт – сто один мільйон. На відновлення зруйнованої росіянами інфраструктури в обласному бюджеті передбачено майже сто мільйонів, на підтримку малого та середнього бізнесу – один мільйон чотириста тисяч гривень.
Різко скоротилися валовий внутрішній продукт, і обласний також, що по області завдавалися удари окупантом, і це потягло за собою необхідність виділення коштів для відновлення критичної інфраструктури. А ті всі кошти, безперечно, йдуть із тих статей, які забезпечували фінансування заробітних плат бюджету. Так що, ну, поки йде війна, воно так і буде. Ну, тобто треба бути свідомим, абсолютно. Бізнес тікає, бізнес закривається, багато хлопців йдуть по мобілізації, а це робочі руки, це бізнесмени, це ті, що створювали продукти і ті, що платили податки.
Влітку минулого року депутати обласної ради оптимізували мережу комунальних закладів. Зокрема, об'єднали обласні музеї, бібліотеки, заклади медицини та культури. Ці заходи пояснювали прагненням зменшити видатки.
Загалом, внаслідок реорганізації обласних установ та закладів орієнтовний обсяг економії, це вже якби так конкретно ми десь маємо в цьому році відчути, в обласному бюджеті двадцять третього року становитиме десь п'ять з половиною мільйонів гривень. Якщо говорити про нашу область, нас, повірте, це дуже, це просто маленькі-маленькі кошти, але, скажімо, це то, що, та, та, що мінімальна економія. Але якщо е, зробити організацію так по-серйозному в області, я думаю, що ми могли б зекономити там мільйончиків п'ятдесят. Задумки зараз є, дуже цікаві задумки по закладам нашим комунальним іще, як ви сказали, дуже хороші задумки є. І зараз ми це питання готуємо, можливо, в цьому році ще будемо організовувати деякі заклади, крупні заклади, робити з двох один.
У цьому році Житомирщина отримає один мільярд сто дев'яносто мільйонів дотацій та субвенцій з державного бюджету. Найбільше вісімсот сорок два мільйони виділили на ремонт доріг, двісті шістдесят п'ять мільйонів – освітня субвенція. Майже мільярд шістсот мільйонів гривень складуть надходження до бюджету цього року. вісімдесят сім відсотків, а це один і чотири мільярда цієї суми складає податок на доходи з фізичних осіб. Це в порівнянні з показниками минулого року менше на чотириста мільйонів гривень.
На ту суму, на яку бюджет недоотримав коштів, безперечно, буде зменшене фінансування, в першу чергу, бюджетників. Ну, тобто ми маємо розуміти, що заробітні платні, як мінімум, не будуть індексуватися.
А як максимум буде фізично скорочуватися чисельність працюючих бюджетників під фактичний обсяг коштів, що будуть закумульовані в державному бюджеті, в регіональному бюджеті обласному.
В умовах воєнного стану процес розробки та затвердження бюджету змінився. Цього року фінансовий документ області затвердив голова військової адміністрації.
Відповідно до чинного законодавства, військові адміністрації під час на, на, на тих територіях, на яких вони введені, під час запровадження правового режиму військового стану здійснюють усі бюджетні повноваження. Голова військової адміністрації має бюджетні повноваження, він має право фактично затверджувати бюджет. А військові адміністрації в, в сфері бюджетних повноважень мають право навіть вимагати перерахування відповідних коштів на певні потреби, пов'язані з обороною.
Виконання цьогорічного обласного бюджету залежатиме від інтенсивності бойових дій на території України. Ольга Степаненко, Сергій Кобилянський, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.
З двадцять шостого по тридцять перше травня дві тисячі чотирнадцятого року Сергій Дека із побратимами тримав оборону Донецького аеропорту. Десантники дев'яносто п'ятої бригади на гелікоптерах висадились на летовищі і за п'ять днів знищили двісті шістдесят двох російських бойовиків.
І коли на нас цілилися вже із переносного зенітно-ракетного комплексу, якби була осічка в снайпера, в принципі, все могло піти по інакшому сценарію. Тобто, якби нас накрили просто-напросто в той момент, а в нас були малі сили, у нас було ну, три гвинтокрила, це не, не півсотні Ка п'ятдесят два.
Це були складні бої, але вони дали час основним силам. Те ж саме зробили нацгвардійці, які прийняли бій із росіянами в Гостомелі вже в дві тисячі двадцять другому році, каже Сергій. Сьогодні чоловік допомагає навчати новобранців і разом з ними зачищав Гостомельське летовище.
Ну, розумієте, коли я заходив на зачистку, вони вже накивали п'ятими, можна сказати так. Да, було десь там заміновано, причому мінують вони чітко.
Побратими Сергія сьогодні наближають перемогу на фронтах.
Але такою ціною, ви знаєте, я б не, не, не знаю, ні одна країна світу нам, мабуть, не, не дасть. Казалось би, таких залізних людей, яких ти там, йому, йому нічого немає, йому нічого не може бути, а от його немає і все. Тобто, і чимало хлопців з тими, з ким я воював в дев'яносто п'ятій бригаді, в чотирнадцятому році. Вже коли я взнаю, що їх просто немає, просто в мене немає слів. Казали, тобі якби і, і все, а все, а все, як свічка, яка, яка згорає. Понимаєте? Але вона світить ради інших. Вона дає те тепло і ту пам'ять, якою ціною це все вдалося, наша перемога.
Дмитро Клименко, Суспільне новини Житомир.
двадцять першого січня у Житомирі вночі до плюс двох градусів, вдень до плюс чотирьох, хмарно з проясненням, без опадів. У Бердичеві впродовж ночі два градуси тепла, вдень до плюс п'яти. Упродовж дня опадів синоптики не прогнозують. У Коростені вночі нуль один градус вище нуля, вдень до чотирьох тепла, хмарно з проясненням, без опадів. У Малині вночі один градус тепла, вдень близько чотирьох, хмарно з проясненням, без опадів. У Звягелі вночі три градуси тепла, вдень до плюс п'яти, хмарно, без опадів. В Овручі впродовж ночі нуль плюс один, вдень до трьох градусів тепла, опади малоймовірні.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотна міна П Ф М один «Лепесток», пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього вісімдесят грамів, містить тридцять сім грамів рідкої вибухівки. При наступанні на неї міна вибухає, здатна відірвати стопу ноги. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Привіт, я Патрон. Щодня знаходжу десятки мін, які залишили російські військові на Чернігівщині. Роблю це для того, щоб ви швидше змогли повернутися до своїх домівок, дворів, ігрових майданчиків. На все це мені потрібен час і ваша допомога. Просто дослухайтесь до моїх порад, аби зберегти своє здоров'я та життя. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Тому не ходіть на водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг з твердим покриттям, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Також хочу попередити, що не можна використовувати поруч із такими предметами засоби радіозв'язку та телефони. І, звісно, не беріть і тим паче не розбирайте знайдені вибухові пристрої, адже вже на Чернігівщині були такі спроби, які закінчились трагічно. То що ж робити, якщо виявили міну? Попередьте про таку знахідку оточуючих і зателефонуйте на лінію сто один. Мій чутливий носик швидко відчує небезпеку, а мої колеги-рятувальники її знешкодять.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.